Вітаю! Вітаю всіх у себе на каналі. Доброго вам часу доби, мирного неба, хороших вістей, здоров'я, перемоги. Слава нашим захисникам, слава нашій Україні і українському роду. Вам послання сьогодні буде. Давно вже на цій колоді нічого не робила. На цьому оракулі. Оракул ангелів. Попросимо ангелів, хай дадуть вам послання, яке вам потрібно, чи якусь підказочку, чи пораду на цей термін, який вам треба. Ви можете термін собі загадати самі, а можете взагалі не загадувати, просто послання, яке вам потрібно на цей час. Чи ситуацію свою можете загадувати, можете не загадувати, також це на ваш вибір. І ситуація, і термін це по вашому бажанню. Так. Ангелів просимо ангелів, послання людям, які прийшли на канал, подивитися цей розклад. Хай ангели дадуть те послання, яке вам потрібно. Саме те, що вам треба. Підказку, пораду, послання. Першому варіанту і другому варіанту. Дивіться, ви можете загадувати оба варіанти, але на різну, якщо ситуацію, якщо у вас ситуацію ви загадуєте. Якщо ви ситуацію не загадуєте, просто послання, то тільки один. Бо то буде тоді трошки не... Чекайте, що це щось воно мені не... Вам погано видно, щось як догори ногами. Сердечка, жовте, зелене, вибирайте. Перший жовте, другий зелене сердечко. І кажу, якщо на ситуацію, можете оба варіанти. Просто запам'ятайте, на яку ви ситуацію, який варіант загадали. Якщо просто послання, то тільки одне, бо друге вас запутає. Якщо ви нічого не загадуєте, ніякої ситуації, то оба варіанти вас просто запутають. Ну, а я, як завжди, дякую. Дякую всім, хто підписався, хто переглядає. А особливо я дуже вдячна тим, хто активнічає на каналі, хто коментує і ставить лайки. Дуже вам вдячна. Так, я тут все позапалюю. Ви вибирайте.
Не хоче так стояти, як я хочу, то за високо, то за низько. <coughs> Так, я надіюся, ви вибрали, звісно. Хто не вибрав, то в описі будуть тайм-коди, на паузу ставити собі. А я буду починати з першого варіанту. Жовте сердечко, перший варіант. Вітаю вас. Вам послання, порада чи підказка. Аметист. Вам камінь випав. Камінь аметист. Ось такий камінь. Мінерал. Патерни поведінка, патерна поведінка і екстрасенсорні здібності. Дивіться, знаєте, що тут вам може бути підказочка, що якщо ви нічого не загадували, тобто ніяку ситуацію, давайте я так зараз по полочках розкладу, щоб розібратися, бо хтось щось загадував, можна цей варіант, а хтось нічого. То якщо ви нічого не загадували, взагалі, ви просто послання, то вам просто підказочка, поносіть оцей камінь. Якщо у вас немає, купіть, ось це на Алі я купила цю друзочку за 80 з чимось гривень, що я не пам'ятаю, щось таке, да. Воно не таке то дороге, і це дійсно аметист, це дійсно камінь. У мене є, звісно, браслет, вже оброблений, ну, він дорожчий, то я брала через пром. Ні, не через, ні, не пром. Забрехалася, то, бо я одне брала через пром, одне на Алі, одне так у реальному езотеричному магазині. Так, ось у мене є браслет, може ви бачили, коли <clears throat> одіваю, буває, що на розклад. Він допомагає, ну, екстрасенсорних здібностях. Бачите, недаром тут екстрасенсорні здібності написані. Аметист дуже третє око відкриває. І у вас, вам, чому це, якщо ви нічого не загадували, чому вам випав аметист? Вам просто треба поносити аметист. Що я розказала, він не є такий дорогий. Купіть собі аметист, ну, якщо браслет, він буде трошки дорожчий, оброблений вже. Якщо тако не оброблена друза, вона велика, звісно, буде дорога, ну це маленька. Ви купіть собі, поставте, хай вона посидить в хаті, чи ви купіть собі браслетик, чи кулончик. Ось у мене кулончик теж є, що брала на Алі кулончик. Браслет брала в магазині, то дорожче, а вже на Алі, то дешевше. Вам треба поносити, бо тому що, певне, вам треба якихось побувати в тих енергіях, які надасть вам аметист. І вам треба його просто купіть, поносіть, якщо у вас немає. Якщо є, то це прекрасно. Беріть і його носіть десь біля себе, якщо у вас не браслет, не кулон, отако дійсно просто кусочок камінчика, беріть його коло себе в карман, в сумочку і просто поносіть його біля себе пару днів. Аметист має вам дати якусь або ясність, або прозріння, або щось має таке вам допомогти, якесь ото послання, яке вам потрібне, вам дасть аметист. Тут вам просто навіть немає послання, тут вам підказка. У перший варіант. У цій карті немає послання. Тут просто вам підказочка, що вам поносити аметист. Порада. Поносіть аметист. От тим, хто нічого не загадував. А тим, хто загадав якусь ситуацію, То вам так само все може бути, що поносити аметист. Для чого? Для того, що у вас відкриється третє око, і ви на свою ситуацію побачите під третім кутом, під другим кутом свою ситуацію, свою якусь проблему, і ви її зможете вирішити. Бо то, що бачите, якщо б ви не загадали, що може вам підказати ця карта камінь аметист. Крім того, що поносіть аметист, що у вас відкриються ці здібності, і, ну, звісно, ви як поносите аметист, якщо там не то, що ви там екстрасенсом станете, це, ну, я не в цьому сенсі кажу, але просто у вас якась інтуїція чуть-чуть може загостриться. Може, ви просто дійсно під якимось кутом, другим, третім, десятим побачите свою ситуацію, і ви її вирішите. Якщо ви щось загадали, і вам, бачите, теж відповіді конкретної немає. А аметист, тим, хто загадав. Ще знаєте, що може бути тим, хто загадав, ще може бути таке, що може звернутися до когось, хто має екстрасенсорні здібності. У кого вже цей аметист прокачаний, так скажемо, у кого вже є ця енергія аметисова. Може ще так бути. Ну, дивіться, особливо тим, хто загадав, тут складніше. Я вам так скажу, вам треба, якщо ви загадали якусь ситуацію і хочете послання, вам треба ще на якусь діагностику особисту, або навіть якщо на онлайн розклад, то тема, яка вас турбує, вам треба таку тему онлайн розкладу подивитися ще на таро, напевне. Бо тут підказочка для тих, хто щось конкретне загадав, якусь, можливо, життєву проблему, ситуацію якусь. І тут трошки вам складніше. Крім сказати, що вам треба поносити аметист, і ви самі зрозумієте, як ви її вирішите, або звернутися до людей, у кого вже цей аметист прокачаний, більше я вам нічого не можу сказати. Категорії, хто загадав щось спеціально. Тому, от, наприклад, ви загадали якусь проблему на роботі, як її вирішити. Ну, не знаю, ну, крім того, що поносіть аметист і вам прийде ясність, більше я нічого не можу вам порадити. Розумієте, це таке. Так що, якщо вам це не підходить, якщо це вам не резонує, то вибачайте, значить це не ваш варіант або взагалі не ваш розклад може. Так що така справа. Для тих, хто особливо хто загадав якусь конкретну ситуацію. І ще якщо ще й проблемно. Більше тут нічого більше не скажу по цій карті. Ось так, перший варіант. Дякуємо за увагу. Другий варіант – зелене сердечко. Вітаю вас, другий варіант. Послання, підказка чи порада вам те, що вам потрібно на сьогодні, на зараз, на тепер. На даний термін часу, який ви сам собі загадали. Генеральна репетиція. Альтернативний курс і варіанти вибору. Дивіться, тут Знаєте, якщо ви, знову ж таки, буду розділювати так, як в першому варіанті, якщо ви щось загадали, якщо ви нічого не загадували. Якщо ви нічого не загадували, то вам просто підказочка, порада, що виберіть якийсь правильний альтернативний курс, правильний варіант вибору. Щось буде у вас таке скоро буде, що вам треба буде зробити правильний вибір. Але спочатку порепетирувати. Спочатку ту ситуацію порепетирувати, тобто що? Проаналізувати, зважити всі за і проти, все, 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 все проаналізувати, продіагностувати і т.д. і т.п. І тоді вже вибирати той якийсь альтернативний курс. Ну, тут, бачите, скоріше за все, що ви щось загадали. Ну, але я так скажу, для тих, хто нічого не загадав, просто послання, то у вас щось буде, у вас щось як напередодні, тобто напередодні, ви, точніше, ви стоїте напередодні чогось такого, що вам треба буде ось проаналізувати це все, прорепетирувати. Якесь щось у вас буде, якась ситуація, якась подія, що вам треба буде це прорепетирувати, проаналізувати і вибрати альтернативний курс, який буде до вас. Якщо ви добре прорепетируєте, ви виберете правильний вибір, зробите. А для тих, хто вже загадав, для категорії, хто загадав щось, то у вас, тобто ви вже загадали, у вас вже є якась ситуація. І та ситуація 100% у вас двояка. Якщо у вас ситуація не двояка, то це значить не ваш варіант або не ваш розклад. Бо того, що тут треба зробити, у вас є варіанти вибору, тобто ситуація двояка. Чому? Тому що у вас є варіант вибору, не один. І ви не знаєте, яким шляхом піти. То, щоб вибрати вірний шлях, вірну дорогу, вам треба добре відрепетирувати ту вашу ситуацію. Вам треба, знаєте, так як увійти у все, що вам, скільки там у вас шляхів би не було, вам треба кожний провірити, увійти у кожний той шлях, один шаг туди вже ступнути, крок, точніше, да? Один крок уже ступнути туди. У ті ваші шляхи тої ситуації, яку ви можете вирішити. Цим шляхом піти, цим чи цим. Ви всі маєте, знаєте, так, вибачайте, на жаргоні кажуть, прочухати на собі кожну ту ситуацію, продумати, проаналізувати, продіагностувати. І тоді ви, коли ви це прорепетируєте, тоді ви виберете альтернативний курс. Ви варіанти вибору маєте, і вам треба вибрати альтернативний, що для вас буде, тобто альтернативний, самий кращий буде для вас. В результаті для вас буде саме краще у вашій ситуації. То зробіть генеральну репетицію. Це, знаєте, я вам наведу такий банальний приклад. Ви десь хочете піти на якусь вечірку, день народження, весілля.
І у вас є вибір пару нарядів, які ви маєте одіти. І ви не знаєте, який краще. Так ви що робите? Ви одіваєте і то плаття, і то плаття, і той костюм, і ті штани, і з тим костюмом, з тою блузкою, і все пробуєте, що з чим піде. І ту спідницю з блузкою, чи плаття, чи, ну, ви все пробуєте, ви все перепробуєте. І тоді те, що ви побачили, в чому вам буде саме краще до даної там зачіски, чи сумочки, чи туфлю, неважливо. Щось у вас є одне, що ви хочете обов'язково зробити, так, одіти, а щось у вас є, що ви не вагаєтеся. Ось ця карта про таке. Я просто вам такий дріб'язковий, банальний приклад зробила на одяговий, а ви провідміняйте на своїй ситуації, яку ви загадали. Це я кажу для тих, хто загадав щось, що у вас по-любому є варіанти вибору. Якщо немає, то, повторюся, це не ваш, значить, варіант, бо ця карта би не випала. У вас є варіанти вибору, які вам треба прорепетирувати. Тобто, так як то плаття, кожне одіти, кожний наряд той одіти той, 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 попробувати, якому вам краще. Ось так у вашій ситуації. Вам треба попробувати. Що би там ви не загадали, я не знаю, я вгадувати зараз не буду, бо це тим більше я не зможу вгадати по цих картах, це на таро, то ще можна щось так предугадувати, а тут це не вгадаєш. Я не можу розказувати зараз тут цілу вареню, що хто загадав. Що би ви не загадали, не має значення. Вам треба це відрепетирувати. Дуже добре. Спочатку, якщо ви добре тобто, якщо ви гарно відрепетируєте, то ви гарно виступите, розумієте? Якщо ви добре пройдете цю репетицію, ви красиво виступите. Тобто для вас буде в результаті супер те, що ви зробите. Якщо ви відрепетируєте за кулісами спочатку свою ситуацію. І все, тут уже все так, що для тих, хто вже загадав, я все розказала, для тих, хто, тобто щось загадав, то у вас вже щось вже є, що воно потребує вибору. А хто ще нічого не загадав, просто послання, то вам послання просто це таке як підказочка і попередження, таке попередження, <clears throat> це хороше попередження. Це не якесь погане попередження. Це хороше попередження, що у вас ви зараз перед тим, що буде у вас от-от буде якийсь вибір. І щоб ви зробили так само, то вам зробити результат все одно треба такий самий, і як для тих, хто загадав уже, у кого вже ситуація якась сталася, що її треба репетирувати. Для тої категорії результат пояснення карти одинаковий. Просто розділилися категорії, що люди ті, що нічого не загадали, то у вас щось таке станеться, а хто вже загадав, то у вас вже сталося. Вам вже не треба казати, що у вас станеться, ви вже самі розумієте, що у вас сталася ситуація, яка потребує вибору, і ви не знаєте, що робити, і вам тут підказочка, що відрепетуйте. Дуже ретельно, ретельно відрепетуйте свою ситуацію. Чим краще ви відрепетуєте, тим краще ви виступите.
Ось так, другий варіант, зелене сердечко. Все. Дякуємо за увагу, зелене сердечко. Всім дякую за увагу. Всім гарних послань, гарних побажань. Хай все ваше здійсниться, що би ви загадали чи не загадали гарно. З користю для вас. Дякую ангелам, що прийшли на цей розклад і підсказали, розказали. Ангелам-хранителям, чи ангелам роду, чи неважливо. Ангелам і все. Світлим силам. Ангелам, які належать до світлих сил. З ієрархії світлих. Дякуємо вищим силам і дякуємо ангелам, що вам прийшли і це розказали і підказали. Ось такий сьогодні був. Така була сьогодні тема послання, підказка, порада, попередження, кому що. Хто що для себе візьме, то то ваше. Усе. На сьогодні все. Всього вам хорошого, мирного вам неба, гарного вам дня, тихої ночі, перемоги, перемоги і ще раз перемоги нашій Україні. Вся Україна буде. І ми, українці, в ній будемо. Україна була, як то кажуть, до того, да, як з'явився ворог, Україна буде після. От тому ж слава нашій Україні, слава нашим захисникам, слава нашому українському роду. Вам на все добре. До зустрічі на каналі.